Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Покажу вам, що є цікавого по акційних цінах. І, звичайно, покажу новинки. Бажаю приємного перегляду. Така сумочка дитяча зимова, ціна 29 гривень із фетру. У вигляді оленя 39 гривень. 49 гривень коштує панчоха новорічна для подарунків. Появилася новинка насіння соняшника вже чищені 100 грамів за 14 гривень. Насіння гарбузове, смажене, солене 29 гривень. Вага також 100 грамів. По 14 гривень кава смажена мелена у дріпах. По 5 гривень кава 3 в 1. Петрівська слобода. Є різні смаки. Цукерки сонячний віночок. Смак вишня 139 гривень. Нещодавно появились ось такі кухонні приладдя 3 в 1. Ціна 149. Контейнер із кришкою. Ціна 22 гривні, об'єм літр та 300 мл. По 99 гривень бокс. Прозорий, об'єм 8 літрів. Йде в комплекті з кришкою. Миски пластикові, такі салатники глибокі, ціна 55 гривень, об'єм 4,5 літри. Такий варіант за 55 гривень. На жаль, об'єм не зазначений, і більшого розміру 69 гривень. Такі менші салатники з зображенням горошок 59 гривень. Об'єм 750 мл. Салатники пластикові у вигляді серця. Вони такі прозорі, але мають різні відтінки. Ціна 49 гривень. По 64 гривні серветка з мікрофібри Фрекенбок, одна штука.
Набір серветок 3 штуки за 22 гривні. В таких яскравих кольорах. Щоправда, в упаковках є різні кольори. Футляр для зубної щітки. В наборі їх 3 штуки. Ціна за набір 55 гривень. Так, в нас тільки в таких варіантах кольорів. Така міні-швабра із автоматичним віджимом. Ціна 49 гривень. А це є підвісний тримач для зубних щіток та зубної пасти. 99 гривень. По 49 гривень ось така щітка. Дозатор для миючого засобу скляний 77 гривень. Кольори на вибір. Такі дозатори по акційній ціні 77 гривень. Вони такі як керамічні. Шланг для пральної машини. Ціна 99 гривень. 22 гривні коштує вішалка пластикова, кріплення йде в комплекті. І в білому, блакитному та рожевому кольорі. А це є така полиця із відділом знизу, який висувається, також із гачками і ще ось такою додатковою полицею для рушника. По 99 гривень насадка змінна до швабри. Торгова марка Файно. По 88 гривень мішок сітка для прання. По 55 гривень пакети від Фрекенбок 35 літрів, 10 штук. Цікавинка в тому, що вони мають таку структуру, що адаптується під форму сміття. Бачите, так як тут зображено на фото. А ще цікаво, що вони мають собі такий зимовий дизайн і зображені сніжинки. Відро складне. Тут є поєднання двох кольорів, також ще є така накладка сітка. Ціна 99 гривень.
54 гривні засіб для видалення плям 250 мл. Приїхали ось такі новинки. Це для відновлення темного кольору речей. Я так розумію, тут іменно чорного. В упаковці 10 штучок, ціна 199 гривень. Це ви кладете ось цю серветку до чорних речей під час прання, і вона профарбовує, надає більш насиченого кольору. Так як показували люди в інтернеті, воно працює дуже класно. Не знаю, як працює іменно ця торгова марка. Бачите, тут є і пастка для фарби. Тобто під час прання кладете до кольорових речей, і воно бере на себе ті кольори, які можуть впустити речі, по 119 серветки. Антинакип по 9 гривень, 50 грамів. Парус – концентрат для чищення килимів. Ціна за упаковку 7 гривень, 25 грамів. По 49 гривень скетчбук. Формат А5. Класно, що вони мають таку твердішу підложку і можна малювати будь-де. Тобто <laughs> основа вже є. Ще одна класна новинка для діток. Дуже мені сподобалось, мабуть, куплю, як буде на акції. Ціна 69 гривень, набір для творчості. Там є основа у вигляді тваринки і є наліпки. Вони пронумеровані. До речі, на малюнку теж пронумеровано. Вони вже є прорізані, тобто просто забираєте як наліпку і наклеюєте там, де має бути тваринка. Є різні. Дуже мені сподобався цей набір. Я сама таке люблю, <laughs> а особливо з дітками це супер класно. А коли не треба витрачати час на підготовку цього всього, взагалі шикарно. Бачите, вже все підготовлено. 119 гривень коштує блокнотик. Так, не хоче вилазити. Так, закривається він на магніт. Зараз покажу вам середину. Аркуші такі трошки жовті. Бачите, тут можна проставити дату при бажанні і є закладка. По 129 гривень блокнот формат А5 однотонний. Тут аркуші білі. По 44 гривні набір канцелярський, коректори та ніж. Ніж канцелярський 29 гривень у вигляді лапки. Появилися ось такі органайзери для канцелярії. Ціна 149 гривень. Вони йдуть на 3 відділи.
Я побачила в трьох кольорах. Цікавинка в тому, що вони мають таку підставку, яка прокручується. Так, одною рукою складно показати. Так, одним словом, є підставка і вона прокручується. Просто на відео мені щось не вийшло вам показати її прокрутити. По 17 гривень ось такі брелочки для ключів у вигляді ключів. Дуже гарна задумка. Є в різних кольорах. Я зараз в пошуках брелка, то <laughs> придивляюся і ніяк не можу обрати вже який місяць. По 74 гривні набір свічок. Є такого червоного кольору, а є молочного білого. Ось такі. По 34 гривні ароматизовані свічки у скляній ємності. Аромати є на вибір, як мінімум 6 ароматів. А ще є в продажі чайні свічки ароматизовані 6 штук. Ціна 34 гривні. В такі підсвічники можна покласти по 27 гривень, вони скляні. Такий варіант по 34 гривні підсвічники, вони йдуть металеві, мають 3 ніжки. А такі підсвічники по 49. Мають такі краплинки по собі, будуть гарно давати тінь. Ще одні ароматизовані свічки в склі, ці вже більшого розміру. Мають ще таке упакування, може бути як подарункове. Ціна 84 гривні. Такий набір свічок у вигляді сердець 59 гривень. Є в різних кольорах, 12 штук в упаковці. Підгузки трусики дитячі Ліро 239 гривень за упаковку. Є шістка, п'ятірка, четвірка. Чим більший розмір, тим менша кількість штук. Пелюшки 39 гривень, розмір 60 на 60 см, 5 штук. 60 на 90 за 49 гривень, також 5 штук. По 22 гривні прокладки гігієнічні Клінік.
В упаковці 8-6 штук. По 119 гривень подарунковий набір. В такій фіолетовій коробці подарунковій. Тут є губка-мочалка для миття тіла, пемза, масажер. А ось такий варіант неакційний 169. Набір мостів для тіла 199 гривень. Всього їх є 6 штук в упаковці. Кожен по 50 мл. Це такі ароматизовані спреї. І всі перечислені на звороті, які є аромати, можна собі більш детальніше почитати. Туалетна вода Ловіт 88 гривень. Йде із розпилювачем, аромати на вибір. Шкода, що немає тестерів, щоб понюхати. По 23 гривні антиперспірант Сеніта жіночий. Зубні щіточки по 32 гривні. Є в різних кольорах середньої жорсткості. По 169 гривень вода парфумована чоловіча 50 мл. Є 4 на вибір. Акційна ціна на станок для гоління жіночий одноразовий 69 гривень. Він йде у такому пластиковому контейнері. 88 гривень засіб для миття ванної кімнати Galax 500 мл. Засіб для миття ванної кімнати по 27 гривень 500 мл з розпилювачем. Домус – це є такі таблетки у зливний бачок по 18 гривень. 47 коштує порошок для чищення тортіла. А від Веллі, наприклад, він не акційний, але за 22 гривні 500 грамів. 59 гривень засіб для чищення унітазу ProMax. ProMax. По 119 гривень кондиціонер для білизни Тесорі. Також тут є різні аромати. По 37 гривень засіб для чищення труб Крот.
1 літр. Бреф блоки туалетні по 49 гривень. Є з ароматом лаванди або цитрусу. Такий варіант зафарбовує воду 54 гривні. Таблетки у зливний бачок 2 штуки за 22 гривні, а є упаковки, в яких 3 штуки, то ціна 29 гривень. По 29 гривень декор для нігтів у вигляді ведмедиків. Всього 6 штук в упаковці. По 29 гривень блиск для губ, ароматизований ловіт. Такий гарний в них перелив, дуже багато блискіток. По 59 гривень літр для обличчя. Металік. Маска гідрогелева для обличчя по 9 гривень. Колагенова. 88 гривень пудра для обличчя компактна із дзеркальцем. Від Елен пінка для умивання 55 гривень 150 мл. А ще приїхали ось такі новинки, це є патчі колагенові. Так, ціна 249 гривень, в наборі 60 штук на 30 процедур. А є ще ось такий варіант золотистий. По 14 гривень пилочки для нігтів абразивністю 80-240. Подарунковий набір, гель для душу та скраб для тіла від Ліори. Ціна 109 гривень. Піднос пластиковий, ціна 29 гривень. Такими зимовими зображеннями. Такий варіант. По 29 гривень приправа куряча 100 грамів. Прорізувач для зубів 19 гривень. Бенгальські вогники. Ціна 42 гривні, довжина 40 см. В упаковці всього 5 штук. По 22 гривні коротші бенгальські вогники, в упаковці 6 штук. 44 гривні набір брелок для розпису. Фарби, стаканчик, все йде вже в комплекті. 111 гривень від Міс Хелен кисневий плямовивідник 900 грамів. Подарунковий набір Шаума 249 гривень. Шампунь та сухий шампунь. Зубна паста. Ціна 29.
Крем база під макіяж 119. BB крем 49 гривень. Торгова марка Ловіт. Такий хайлайтер розсипний за 55. На цьому буду відео закінчувати. Дякую вам, що подивились його до кінця. Бажаю вам вигідних покупок з наступаючим новим роком!